11 грудня 2022 року. Живемо ми, друзі, в досить непростий час. Багато проблем виникло у зв'язку із війною з Російською Федерацією. Ну, але треба нам не тільки вижити, а ще й перемогти. Досить багато питань мені задають, як же освітити приміщення, зарядити мобільний телефон в той період, коли немає електроенергії. Для прикладу, звичайний автомобільний акумулятор, якого ємність всього складає 65 ампер годин. За допомогою цього акумулятора можливо не тільки освітлити своє приміщення, свою кімнату в той час, коли пропадає світло, а ще й заряджити мобільний телефон. От, для прикладу, будь ласка, звичайна лампочка світлодіодна, яка працює від напруги 12,48 вольт. Плафон придбав. Значить, вкручуємо плафон лампочку і отримуємо світло. Скільки ж годин буде світити така лампочка? Ну, по-перше, потужність вона має 10 Вт. Запас енергії в акумуляторі 65 Ампер годин, це відповідає 780 Вт годин. Але наголошую на те, щоб акумулятор, особливо автомобільний кислотний, розряджався не більше, ніж на 50%. Тому розраховуємо, що у нас є всього-навсього 390 Вт годин. Легко порахувати, що така лампочка буде світити аж 39 годин. Друге, зарядка мобільного телефону. Для цього придбати треба отакий переходничок, тобто звичайний от прикурювача такий переходничок, для того, щоб придбати в автомобільному магазині, от, який перетворює 12 вольт в 5 вольт для зарядки мобільного телефона. Значить, вставляємо в гніздо, от, і, як бачимо, йде зарядка мобільного телефона. Скільки разів можемо зарядити? Теж легко посчитати, порахувати, так як струм всього 1,2 ампера, значить 27 разів. При цьому всьому наголошую, що треба не забувати заряджати цей акумулятор за допомогою звичайного зарядного пристрою акумулятора. Ну і наостанок, багато людей досить переживає за те, що не працює газовий котел. Для цього треба придбати інвертор, який перетворить напругу акумулятора 12 вольт в змінний струм 220 вольт, і підключити котел для того, щоб він працював від акумулятора. На скільки годин вистачить? Десь приблизно на 4 години. І разом з цим, ще раз наголошую, не забуваємо підзаряджати автомобільний акумулятор в той час, коли з'являється електроенергія. Ось і все. Дякуємо за увагу. Ваш Віталій Майборода і котик Алісій. Місто Полтава.